Вам покажу зараз відео, яке вчора розлетілося в інтернеті, як один з путінських генералів, головнокомандувач сухопутних військ Російської Федерації Олександр Матовніков, ви його зараз бачите на екрані, він звітує, тисне руку, як він каже, первому. Записав відео, комусь він відправляв, подрузі або другу, де він спочатку в рушнику, а потім він знімає рушничок і трясе своїми каштанчиками. І навіть показує свого капітана, який випадає з-під рушника. Я неуважно розглядав ані матросів, ані самого капітана, але виглядає це доволі жалюгідно. І потім, як пізніше у нас, ми будемо показувати, Альона, це відео, чи утримаємося? От давайте подивимося це відео страшне. Ну, от бачите, цей генерал показав свого капітана і показав матросів, і вони всі випали з-під рушника. Але це було б некрасиво з мого боку обговорювати це, показувати. Ну, хай він що хоче, це його спальня, це його особисте життя, ванна. З ким, вибачте, хоче він займатися сексом, з ким він хоче тютюнькатися, хай з тим і тютюнькається. Мене це взагалі ніяк не обходить. Але проблема в іншому. Пізніше соціальні мережі з'ясували, я не знаю, є у нас скріншот чи немає, що це відео він відправляв не якійсь дівчині, не своїй Аліні Кабаєвій, а він відправляв своєму коханому, своєму хлопцю. Нічого не маю проти. Кожен тютюнькається з тим, з ким він хоче. Тютюнькайтеся на здоров'я. Але коли з одного боку ти підтримуєш заборону пропаганди гомосексуалізму і паралельно з тим в Директ в Інстаграмі відправляєш свого капітана і матросів своєму коханці, то тут, вибачте, або хрестик зніміть, або рушника принаймні заправте. А поки що ви нам показали, зняли рушника, і ми побачили, на жаль, те, чого я бачити у своєму житті не хотів. Не хотів я цього.